Джона Леннона була пісня «Stand by me» – «Стань поруч зі мною». Е, під час начала, на початку війни ця пісня практично стала гімном допомоги Україні. Її співали на вулицях, її співали на перехрестях, у метро її співали під час авіаційних нальотів. І одним із перших, хто став поруч з Україною, Stand by me, Stand by Ukraine, була Польща. І оця виставка – це взагалі-то продовження тієї традиції.
Польсько-український фотопроєкт «Листи в майбутнє» представили у Сумській міській галереї. Це реакція на військові дії на території України, розповіла кураторка проєкту Інна Гуцан. Для України сьогодні важливо не лише протистояти агресорам, а й вживати дій, що не допустять вбивства культури в країні, вважає жінка.
Це про висловлювання підтримки України, українцям мовою фотографії. Це від культурної спільноти нашому народу, бо ну, є певне розуміння, так, що на певною противагою тому, що відбувається, є необхідність не дозволити, ну, вбивство культури в країні, так, і що це на сьогоднішній день є в, як, є в якомусь сенсі можливість трошечки цього свіжого повітря набрати в груди, бо ми живемо між від поганих подій до ще страшніших подій, так, і, і то, що в місті щось відбувається, якісь події, там театри, там малюють, там танцюють, тут якісь вистави, то виставки, то це дає таку можливість трошки, що життя продовжується, життя триває. Коли я зверталась до е, цих авторів, я не сподівалась навіть половини, е, що вони погодяться, е, бо, е, чесно кажучи, це дуже великі зірки в масштабі Польщі.
До нас завітали наші сусіди, і цікаво подивитися на їх рішення, на їх, як вони це бачать, на їхні погляди, на композиційні рішення, на сам колір, на формовку та подачу їхнього бачення. Є дещо спільне, є дещо різне, тому що ми різні по-своєму, але тут представлено двадцять вісім авторів, і тому кожен автор, він зростав в своєму осередку, і у нього своє бачення, своя школа.
Такий проєкт – це висловлення підтримки Україні мовою фотографії, говорить батько кураторки виставки сумський фотохудожник Сергій Гуцан.
Для Сум незвично. Це вже міжнародний рівень, коли до нас о, в Сумах виставляються такі відомі польські фотографи, тому я тільки радію цьому, я пишаюсь цим і, скажімо, бачу в цьому дуже багато позитивного. Дві роботи мені найбільше подобаються, я стою біля, біля них. Якщо ви їх покажете, то я думаю, наші глядачі їх е, оцінять. От, автор Владимир Кремінський, якщо я правильно вимовив польське прізвище. Вони, по-перше, мають зміст. От подивіться на це фото. Тут вони майстерно зняті. Людина вчасно на, нажала на спускову кнопочку.
Виставка у стінах Сумської міської галереї діятиме до п'ятнадцятого грудня. Після цього вона експонуватиметься у Львові.
Далі фотороботи покажуть у Києві, ще в кількох містах України. Завершиться фотопроєкт у червні презентацією виставки у Варшаві. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.